Образотворче мистецтво відіграє важливу роль у сучасній Україні, формуючи культуру та сприяючи суспільному діалогу. Воно надихає на творчість і сприяє духовному розвитку. Більше про мистецтво сьогодні на дивані. В гостях художниця, мисткиня Наталія Добрик. Наталія, йдіть до мене. Рада вас бачити. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, все нормально, все чудово.
<laughs> Дякую.
Займайте, будь ласка, ваше місце.
Дякую.
У нас попереду, на мій погляд, дуже цікаве спілкування, адже тема мистецтва для мене особисто це той момент, про який я можу спілкуватися доволі довго. Є пропозиція на початку про вас, про вашу творчість, про ваші напрямки подивитись невеличке прев'ю. Давайте ми це зробимо.
Так, давайте.
Давайте, шановні глядачі, увага на екран.
Наталія Добрик займається малюванням з самого дитинства. Живопис відчуває як медитацію і метод формування нових нейронних зв'язків, тому він їй допомагає триматися під час війни. За освітою магістр образотворчого мистецтва, етики та естетики. 3 роки керувала студією з живопису, брала участь у різних виставках нашого міста. Написані картини зберігаються в Україні, Німеччині, Швейцарії, Америці.
Я скажу вам так, що люди, які мешкають в нашому місті, які пов'язані з культурою, з творчістю, мене особисто неймовірно надихають. Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас, коли ви зрозуміли, що мистецтво, творчість, створення ось таких чудових картин – це історія вашого життя?
Це було ще в дитинстві. <laughs> Ще тоді я зрозуміла, що я неймовірно пристрасна людина. І <laughs> вирішила, що малювати, щось творити – це моє. І ще в початкових класах я записалася у художню школу. А разом з моєю мамою ми пішли, я її попросила, кажу: мама, підемо, запиши мене. <laughs> Я була така, що я сама скрізь записувалася, це було не тільки живопис. Я і на музику сама ходила, і на карате, і десь на танці. І мене батьки абсолютно нікуди не записували, я сама десь намагалася, не знаю, спробувати щось нове.
Це з самого дитинства в мене так вже.
Окей, а чи відбувалися ось ці творчі пошуки? Тому що до мене приходять люди і кажуть, що я там спершу займався хореографією, потім відчув, що це не моє, я більше там до музики. А у вас, знову ж таки, були такі моменти, пов'язані з... Бабочка відпала, да? <laughs> Метелик! Нічого, все нормально, все нормально, нормально, все, друзі, все буває.
З цього моменту трошки цікавіше стало.
Цікавіше стало. Слухайте, я вже забув, про що хотів <laughs> запитати.
Можна більше нічого не казати, да? Я вже, ну все.
Ні, давайте все-таки продовжувати. Слухайте, знову ж таки, повертаючись до творчих пошуків, мистецтво відразу у вас було пріоритетним малювання, чи все-таки були якісь певні творчі пошуки?
Я така людина вперта, це я вже зараз розумію, аналізую. А в дитинстві так склалося, що коли я прийшла на перше заняття в художню школу, ми малювали тортики. Було багато дітей, і я вирішила намалювати такий торт, де буде намальована береза, дерево. Я думала, що це офігенна ідея, вообще така, ну, оригінальна дуже. І я малювала ті листики, малювала, малювала, але трошки ще, ну, так неакуратно виходила. І я, звичайно, там, що там залишилось, то залишилось. І коли я побачила роботи інших дітей, я була вражена, боже, які круті. А, ну я ж також старалася. І якщо іншим я бачила, що поставили п'ятірки, мені поставили 4. Я поняла, що це все. Я не здамся, це буде шлях, мій шлях тепер. <laughs> Поки я не зможу, ну, дійсно, ну, творити і надихатися навіть своїми роботами. Так? І я, як це сказати, російською докажу, да?
Доведу.
Доведу українською, так, супер, дякую. <laughs> Доведу, що я також можу класно малювати і березу також, да? <laughs> На тортиках.
Щось я не бачу робот з березами зараз у нас.
Я ще на шляху до того просто.
Я зрозумів, ви ще шукаєте свою ідеальну березу.
Да.
Окей, ну а зараз, знову ж таки, кожній, здається мені, творчій професії є таке розуміння і таке поняття, як власний авторський стиль. Зараз чи є таке поняття у вас, і якщо є, то як би можна було його охарактеризувати?
Так, це супер питання, дякую за нього.
Канал Суперпитань. Рудана. <laughs>
Тому що справді Художники, які створюють виставки, створювали ще коли я навчалася в університеті, я за фахом викладач образотворчого мистецтва і етики, естетики. <laughs> Тому, да, це не просто так все. І я коли навчалася, так, то ті виставки художників, які я бачила, вони були, ну, в своєму стилі, так скажемо. Але час не стоїть на місці. Зараз все рухається такими великими темпами. Інтернет, будь ласка, мені здається, що зараз, ну, вже освіта не закінчується на <laughs> наших університетах, правильно? Ну, вже давно не так. Ви можете зайти в YouTube, будь ласка, і отримати таку освіту там, що, ну, мені здається, університети не потрібні. І стати, ну, крутим майстром і професіоналом. І стільки крутих технік просто, яких хочеться пробувати, ну, не на чомусь одному, так, а багато цікавого і чимось надихатися, і це передавати людям, також ну, вражати інших. Тому що одне ми вже спробували, це супер, але хочеться щось спробувати інше, так? І тому я не можу сказати, що там як, а ви художник? Да, я художник, але я не можу сказати, що в мене є, я там портретист, так? Це, ну, якщо кажеш художник, це не про що не каже, можна так сказати, тому що в кожного художника є якісь свої улюблені техніки, і я їх перепробувала багато, <laughs> дуже багато технік.
І тут наступне було моє запитання, до якого ви дуже круто підійшли.
<laughs> Да.
В яких техніках ви найбільш спеціалізуєтесь, скажімо так, які вам подобаються та з якими матеріалами ви працюєте?
В моєму досвіді є величезний досвід написання портретів. Так? Я малювала портрети і олівцями, і олійними фарбами, і аквареллю, і гуаш'ю, і акрилом. Можна все перечисляти. І в техніці, в різних техніках, в общем, <laughs> я малювала так. Але я почала, мабуть, з цього вже після університету, саме як свій заробіток, так? Професійний вже. І потім я вже перейшла, в мене була студія, я проводила багато майстер-класів. Дуже багато майстер-класів я проводила, і ми писали картини За годину, за дві, за три, за чотири. Якщо це складна велика картина, ми писали декілька днів. Да? І то було, мабуть, якщо портретів я можу нарахувати, може, близько 150, таких майстер-класів, мабуть, я не знаю, 150, 300, я не знаю, скільки я провела, ну, багато, да.
У вас так, ну, 150, 300, там, 1000.
Я не знаю, ну, в мене десь багато було, тому що, да, і в мене люди, <laughs> да, скільки у вас було весілля?
<laughs> Багато, я зрозумів. Так запитайте, скільки в мене весіль було. <laughs> Десь так.
<laughs> Добре.
Від 4 до 250.
Ну, коротше, <laughs> до 250, да.
Так.
Мені здається, що десь воно таке є, да.
І що пам'ятаю.
Да.
Окей, так, давайте далі. Угу.
Да, ті, що я теж пам'ятаю, десь так. <laughs> Ті, що на пам'яті. І ми писали на майстер-класах в різних техніках. Це і мастихін, і якісь такі акварельні техніки, і живопис, це були портрети, і пейзажі, і от, ну, дуже величезний такий капітал, <laughs> можна сказати, тих картин і різних направлень. А потім я, коли почалася ця ера онлайн-майстер-класів, <laughs> я знайшла декілька художників, якими я захопилася, і я почала пробувати себе в барельєфі. Один із найталановитіших художників є такий, якщо можна назвати ім'я, Гога Тандашвілі. Я взяла в нього майстер-клас, так, і він провів такий майстер-клас по барельєфу.
Привіт передаємо.
Це супер там, ну, крутий досвід. Я там сиділа над тою картиною, мабуть, місяця півтори. І на якомусь етапі я вже думала, що це все, вже все не вийде нічого. Ну, це дуже складно було, то що барельєф – це, ну, там ліпити треба.
Угу.
Але я дивилася, що мої товариші з групи там, ну, щось в них виходить, і вони викладають, викладають, викладають нашу групу навчальну. Я така, та ну ні, ну що це таке, да? <laughs> Я, ну, нагадую, що я вперта людина, да? <laughs> Я в общем-то,
Знаєте, є наукове пояснення цього синдрому.
да.
Знаєте, синдром відмінника.
Да? А, синдром відмінника, да?
Приблизно так. Я інколи також це за собою помічаю, але поки що ви мій number one <laughs> в цьому питанні.
А, ви знаєте, ну ви знаєте. Нормально, да?
Ні, ну знову ж таки, це може бути так названо, може бути перфекціонізмом. Ну, знову ж таки, але то інша історія.
Да, ну да.
Це коли ти сам до себе, а там, коли ти в конкуреншн з іншими.
Да.
Оце якраз іде мова.
Ну, це, мабуть, ще моя пристрасть і моє захоплення було саме цією технікою, тому що я так захопилася тими шедеврами, які він створював, і я просто така думаю, ні, все-таки, ну, це, мабуть, реально, <laughs> я це доведу.
І я її не привезла, тому що там, ну, ще більша робота, чим ці. Вона дуже важка, вона б в таксі не помістилася просто, я думаю.
А який там розмір приблизно?
Я не знаю, ну якось три картини, мабуть, отак. По тому, да. І вона важка, тому що барельєф – це, ну, шпакльовка, да? Шпатлівка, да? На українською.
Скоріше за все.
Окей.
<laughs> Дякую.
<laughs> Окей.
Як вона сьогодні, бачите.
Да, вона... І я не зупиняюсь на цьому. Я ж кажу, що світ не стоїть на місці. Я чим надихаюся, те і намагаюся бути ще корисною. Да? Якщо я бачу, що ці мої здібності можуть принести користь, якусь радість, я буду їх використовувати і навчатися чомусь новому, тому що це мене також надихає. Це моя пристрасть просто.
Ну, слухайте, чимось ми з вами схожі. Я також хочу бути корисним суспільству. Ось, я маю надію на те, що всі ті, хто спостерігають за нашим ефіром, сьогодні також отримують певну користь. Давайте ще. Бачу, що у нас є картини, в нас є і інсталяція, і пляшка. Ось.
Да, да.
Слухайте, я, не дивлячись на те, що у нас сьогодні такий доволі позитивний настрій нашого спілкування, все-таки повинен поставити вам запитання щодо того, як на вас вплинула ситуація з повномасштабною війною в Україні. Знову ж таки, на вас, як на творчу особистість, на вашу творчість та на підхід до створення картин, малюнків та інших витворів мистецтва.
Так, ну добре. Я думала над цим питанням. <laughs> Гарне питання. Я можу сказати так. Почати з того, що коли почалася війна, я відчула, що родина, я щаслива мать двох ангелочків. В общем, да.
У вас так написано в Інстаграмі? <laughs> Напишіть обов'язково.
Хорошо. І з цього треба було почати, да?
Чому я про це не сказав відразу на початку? Ну, поруч з нами, там, я кажу, художниця, мисткиня, і потрібно було мати двох
В общем-то, да. Це мої дві головні картини.
шедеври, я б навіть сказав.
Да, останні 7,5 років, так, це мої шедеври просто. Я думаю, да. І сім'я – це те, що мене гріло. І, мабуть, ще, як для багатьох, стало саме рідне оці українські наші мотиви, да?
саме про українське, також були глибоко десь всередині, прям гріти душу. Тому що я думаю, що це нас об'єднало, це такий великий біль. А творчість, вона яскраво виражається або через велику закоханість, або через великий біль. Це саме такі пікові емоційні стани, де починає просто випльоскувати цю творчість. І я на той момент купила планшет, вирішила малювати на планшеті якісь ілюстрації, щось навчатися там робити. Думаю, може, десь також буде корисним. І я намалювала декілька ілюстрацій, там якраз на саме там перший тиждень, мабуть, щось таке. А потім 2 тижні пройшло, і потім я з доньками зібрала речі, і чоловік залишився вдома, а ми поїхали до Німеччини. І ми чекали 2-3 тижні. В общем-то, 2-3 тижні затягнулися на рік і 8 місяців. Ми пробули там, і це все, цей весь час, це був великий біль. І, звичайно, це великий сум, тому що я сама там з дітьми, чоловік тут, да, мені не вистачає цієї підтримки чоловічої просто. І це така, як та смесь, суміш, це суміш почуттів і емоцій.
Суміш. 2-1.
Да, 2-1.
<laughs> Продовжуйте.
Кльова гра вообще.
Давайте, на часу не так багато, я хочу ж трішки.
Я думала, що я помовчу, так і буду соромитись.
Ні, здається, мені що все навпаки сьогодні.
Ну, нічого. Ну, вже 2-1. У мене ще на рахунку 1 навіть. Я пишаюся собою.
Будь ласка. Прошу.
І на той момент у мене в Німеччині зробили там 4 чи 5 замовлень, і це були портрети саме молодих пар, закоханих. І це для мене було така віддушина, тому що я їх писала, що люди рядом, вони так, ну, кохають один одного, і я їх малюю, і це мені якось так приємно. Ну, супер просто, мені це дуже сподобалось. Да.
Бачите, там написано?
Де? 3 хвилини.
Отам. Ага, це було 2 хвилини тому.
А, да?
<laughs> Просто так. Давайте швиденько, що ви сьогодні до нас принесли про цю інсталяцію, яка по центру стоїть.
Що ще? Добре. Ага.
Розкажіть нам швиденько, не знаю.
Так, що я хотіла? Я ж до чого вела, да? Великий біль, да? Що то? Супер. Угу.
Тому дивіться, у нас зараз є 4 картини, знову ж таки, пляшка та інсталяція. Ну, знову ж таки, інсталяція. Давайте на ній зупинимось, тому що картини ми вже покажемо, скажімо так, дещо пізніше.
Так.
Інсталяція з метеликом.
Так, оцей метелик, він сюди трошки прилетить, отак буде.
Ось сюди <laughs> він пролежав весь ефір. Ну, це ж не картина,
Це барельєф.
це барельєф, це той напрямок, який вас надихнув.
Да. Так, мене надихнув барельєф, але саме в цій картині мене <laughs> надихнув бюст. <laughs> Це така дуже чуттєва, я вважаю, жіноча частина тіла. І так як у нас зараз, я кажу ж, такі емоціональні піки, такі, де хочеться трошки розрядитися, виплюснути, підхопити якісь позитивні емоції. Тому я думаю, що такий бюст, він визиває позитивні емоції. <laughs>
У наших глядачів так точно, ідіть до мене. Ідіть до мене. Ви бачите, ви хвилювалися про те, що ви не знаєте, про що говорити, що казати, але вийшло так, що навіть інколи я вас і зупиняв. Давайте ми з вами домовимось. 20 хвилин нам з вами не вистачило, це 100%, тому що, <laughs> ну так, 3 хвилини.
А що, вже закінчилось? Що, серйозно?
Так, ось ми з вами домовимось дещо пізніше.
Я не все сказала.
Запросимо вас ще на ефір, але давайте так, отой барельєф, про який ви казали, там, де скажете, заберемо, привеземо, покажемо, поставимо, ну, щоб, коротше, було прям суперово.
Ага.
Скажу вам, слава Україні!
Да, героям слава.
Тисну вам руку.
Да, тут.
Туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім, бувайте!
Всім бувайте. <laughs>